Як же добре пити львівський квас. Треба новий телефон купити. Але немає грошей. Що ж робити? Як зробити їх? Опа, є тисячу гривень. Може, щось куплю, якийсь новенький телефон, тільки не Nokia, а то він якийсь старий. Зайшов на розетку і глянув телефон. Крутий. І продається безкоштовно. Зараз куплю. Добрий день, ви замовляли телефон безкоштовно? Так, давайте обміняємося гривнями. Путаюсь телефоном на гривні. Окей. Все, тримайте свій телефон. До побачення. До побачення. Тепер можна відпочити з телефоном. Чим цим Нокіям старим, а то вже давно треба було купляти.